Тарасе, ти чуєш? Тарасе, ти бачиш, як люди радіють, співають і плачуть. І ти хоч не поряд, та є в Україні, у світі, у людства, єдиній родині. Ти син не кріпацький, а вільного роду, і дух твій козацький пробудить народи. До гідності скличе, про честь нагадає, піднимем обличчя, і зорі засяють, вогнем променистим прозріння освітять. І більше не зможем без правди прожити, без пісні твоєї, без щирого серця, без думки, що совістю в погляді б'ється. Ти з нами, Тарасе, ти чуєш, ти чуєш, ти навіть з могили живих нас рятуєш.